Ще один навчальний рік для закладів освіти Олександрійської громади офіційно завершиться тридцять першого травня. Він був непростим, зауважує начальник управління освіти Олександр Авраменко. Але завдяки спільним зусиллям учнів, батьків та вчителів усі труднощі вдалося подолати.
Рік, як і для всієї країни, так і для освіти не є винятком, він є дуже-дуже важкий в умовах повномасштабної війни. Тому дякую всім педагогам, дякую адміністрації закладам освіти, що ми все ж таки зуміли цей рік завершити вчасно, без якихось проблем і намагалися надати якнайкращі освітні послуги нашим здобувачам освіти. Заклади освіти працювали і в дві зміни, заклади освіти працювали і в три зміни, і в підзміни, тобто кожного індивідуальний, до кожного був індивідуальний підхід для того, щоб діти якомога більше знаходились в закладах, закладах освіти. Оскільки не є таємницею, що у нас є величезні освітні втрати, які ми повинні надолужувати.
Останні дзвоники у більшості школах пролунають в останній день весни, тридцять першого травня. Формат їх проведення кожен заклад обиратиме самостійно.
Формат фактично обирається кожним закладом окремо. Деякі заклади обирають формат лише для випускних класів, деякі обирають формат останнього дзвонику, там молодша школа, середня ланка і старша ланка відокремлено. Фактично це залежить від безпекової ситуації, наскільки місць розраховані найпростіше укриття в закладах освіти. Тому це можуть бути і початок о восьмій годині, і о восьмій п'ятдесят, і о дев'ятій. Тобто фактично кожен обирає свій власний формат.
Цьогоріч дев'ятий клас закінчує вісімсот сорок сім учнів, випускників одинадцятих класів – триста дев'яносто шість. Вперше у цьому році відмінники навчання не отримають золотих та срібних медалей. Це рішення ухвалено Міністерством освіти і науки України. Втім, престижність свідоцтва з відзнакою залишається. Ті учні, хто закінчував школу дистанційно, перебуваючи за кордоном, документи про освіту отримають поштою.
Фактично діти отримують свої свідоцтва про загальну середню освіту, атестати з відзнакою, що ну, буде прирівнюватись, можна так, так простими словами сказати, прирівнюється до золотої медалі. Фактично у нас тридцять чотири учні, тридцять чотири випускники одинадцятих класів отримують такі свідоцтва з відзнакою, це майже дев'ять відсотків від загальної кількості випускників. Діти навчаються у звичному форматі, та екстерно, екстернатною формою, чи то за сімейним патронатом. Отримують так само свідоцтво, як звичайно, ми вже замовили свідоцтво, вони на друки. Але щодо повернення цих дітей, ну це велике-велике питання, тому що під час війни батьки не повертають своїх дітей.
до України, на жаль. Тому, навпаки, кількість дітей, які виїжджають за кордон, вона збільшується.
Раніше після останніх дзвоників у закладах освіти працювали пришкільні табори. Зараз у учнів за бажанням є можливість надолужити освітні втрати.
Заклади освіти тестують, аналізують успішність учнів і відповідно до наказу управління освіти мають змогу організувати е, групки, класи консультативні для надолудження освітніх втрат. Але це лише за бажанням батьків, за бажанням дітей, ніхто примушувати нікого нікуди не йти, але є проблема, яку треба, яку треба вирішувати, і тому заклади освіти тут розуміють, чи той чи інший клас потребує тих чи інших занять додаткових. Це будуть групові заняття за потреби. Ще раз наголошую, це не значить, що е, там, візьмемо там, давайте там, гуманітарний ліцей зобов'язаний це проводити. Вони аналізують, вони бачать ситуацію, вони повинні це погодити педагогічними радами, і тоді це все проходить.
Кінець навчального року для учнів не є початком канікул для вчителів. З другого червня педагоги розпочинають підготовку до нового навчального року.